А ви знали, що в Бердичеві є унікальний музей єврейства? Тут ви зможете більше дізнатися про життя бердичівських євреїв, поринути в неповторну атмосферу та єврейський колорит міста в період Другої світової війни. Музей складається з трьох кімнат, де розташовані стенди та експозиції. Вони присвячені історії, культурі, традиціям, релігії та побуту місцевих бердичівських євреїв. Бердичів був типовим єврейським містечком із великою часткою єврейського населення. Наприклад, у тисяча вісімсот шістдесятому році тут мешкало понад п'ятдесят тисяч євреїв. Це дев'яносто два відсотки від загальної кількості мешканців міста. Також особливе місце в музеї займає зала, присвячена Голокосту. За час Голокосту у Бердичеві було вбито понад тридцять тисяч євреїв. Тож місто, на жаль, назавжди і безповоротно втратило своє єврейське обличчя. Бердичів уже ніколи не зможе бути таким, яким він був до Голокосту. Але в цьому музеї ви зможете проникнутися тим колоритом, яким було наповнене місто до Другої світової війни. Розташований він за адресою вулиця Європейська, п'ятнадцять. Зберігайте цю інформацію та діліться.